Як закінчити нинішню російсько-українську війну на прийнятних для України умовах? Кілька резонансних заяв пролунали цього тижня. Президент Зеленський в інтерв'ю бі бі сі заявив, що ми можемо спробувати закінчити гарячу стадію війни до кінця року за підтримки союзників. За його словами, партнери України мають тиснути на Росію, щоб та погодилася сідати і думати про закінчення війни. І тут же робить важливу ремарку. Це не означає, що треба відвоювати силою всі території. Зеленський вважає, що може допомогти сила дипломатії. Якими можуть бути ці дипломатичні ходи, свою версію оприлюднив екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон. Мирний план, який дослівно може покласти край війні на правильних умовах для України і Заходу, він описав в авторській шпальті для британської газети Daily Mail. Якщо стисло, суть така. Дональд Трамп у разі обрання припиняє бюрократичну тяганину, дає українцям необхідні дозволи, і коли Путіна відкинемо назад, можна запропонувати йому угоду – повернення України до кордонів двадцять четвертого лютого двадцять другого року, залишаючи Крим під контролем Росії. Натомість решта України має бути визнана вільною країною з гарантованим вступом до Євросоюзу і НАТО. І з цим планом Борис Джонсон їздив до Трампа, пам'ятаєте, це спільне фото, і як бізнесмену запропонував йому пряму фінансову вигоду. Українська армія із її величезним досвідом може замінити частину із сімдесяти тисяч американських солдатів на базах Сполучених Штатів в Є С, що дасть американцям серйозну економію. У Володимира Зеленського із Дональдом Трампом, до речі, цього тижня була телефонна розмова. Перша відтоді, як Трамп перестав бути президентом. І про що говорили вони, кореспондент Т С Н тижня Андрій Орляк розкаже далі.
Говорив з Дональдом Трампом.
Ми провели дуже гарну телефонну розмову.
Я відзначив життєву важливість двопартійної та двопалатної американської підтримки для захисту свободи і незалежності нашої держави.
Я вдячний президенту Зеленському за те, що він звернувся, тому що я, як наступний президент Сполучених Штатів, принесу мир у світ і покладу край війні.
Цей інтригуючий дзвінок у п'ятницю, як зауважує Сі Ен Ен, взагалі перша розмова Зеленського з Трампом після того, як сорок п'ятий президент США залишив овальний кабінет. А це купа років, за які Трамп встиг і добряче наскандалити заявами стосовно НАТО, і отримати гору кримінальних обвинувачень проти себе, і обіцяти миттю завершити війну Росії проти України. І врешті він встиг пережити замах на себе
Там зброя! Там зброя на даху!
та вийти на фінішну пряму президентської гонки. Результати телефонної розмови український лідер описав лаконічно і стримано в той час, як Трамп у власній соцмережі додав фарб. Лиш порівняйте ці фрагменти.
Привітав його з номінацією від Республіканської партії.
Він привітав мене з дуже успішним національним з'їздом республіканської партії та тим, що я став кандидатом у президенти Сполучених Штатів.
Та разом з Трампом на друге крісло в Білому домі йде містер Джеймс Девід Венс, сенатор від Огайо, який...
Ще в шістнадцятому році, коли був кандидатом у Сенат від Огайо, сказав: «Трамп або цинічний мудак, або американський Гітлер».
То як так сталося, що колись відвертий критик Трампа нині налаштовується на віцепрезидентство у команді Трампа? І що від цього очікувати Україні? Та зараз про те, що передувало цьому. Мар-а-Лаго, де розкинувся маєток Дональда Трампа, райський куточок у США, і остання зупинка Віктора Орбана у його самопроголошеному турне миру після Москви та Пекіна.
Орбан обіцяє продовжити миротворчу місію.
І це всупереч тому, що голуба миру у Є С вважають швидше зозулею, яка підкидає яйця у чужі гнізда.
шістдесят три депутати Європарламенту звернулися до президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, президента Європейської ради Шарля Мішеля та голови Європарламенту Роберти Мецоли, заявивши, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вже завдав значної шкоди, використовуючи та зловживаючи роллю голови Ради Є С. Євродепутати закликають позбавити Угорщину права голосу в Є С.
І переобрана цього тижня на посаду президентки Єврокомісії пані фон дер Ляєн цілком здатна цю ідею реалізувати. Євросоюз за її каденції позбавив Кремль надії на хаос і нерішучість об'єднаної Європи.
Госпожа Урсула фон дер Ляйен была таким Риббентропом в юбке, но сегодня это Адольф Гитлер в юбке.
Пані фон дер Ляйн була такою собі Ріббентропом у спідниці, та вона зараз Адольф Гітлер у спідниці, та сама білокура бестія.
Та самая белокурая бестия.
Росія робить ставку на те, що Європа і Захід стануть м'якими, і дехто в Європі підіграє їй.
У Євросоюзі тепер серйозно міркують, щоб їхні міністри закордонних справ бойкотували свою участь у дипломатичному саміті в Будапешті наприкінці літа. То яку гру затіяв Орбан? Які реальні ставки у нього і на кого саме? І чи справді Трамп може побачити у ньому неофіційного посланця в Є С в Москві і Пекіні? Особливо, якщо виявиться, що план Орбана дуже схожий на план Китаю. Тим часом у Лондоні пройшов саміт Європейської політичної спільноти, і саме там Володимир Зеленський нагадав пану Орбану, що подвійну гру Київ толерувати не збирається і сподівається, що Євросоюз теж. Натякаючи, угорський прем'єр мав би повідомити, що візит до української столиці буде мати продовження в Москві. Раптова зупинка нафти в Угорщину по трубопроводу «Дружба» теж, вочевидь, виглядає на натяк. Та, схоже, важливішим була зустріч з новим британським прем'єром. Український президент, по суті, став першим закордонним лідером, прийнятим Кіром Стармером на Даунінг-стріт.
Для мене і для всіх українців дуже символічно і важливо мати таку сильну підтримку від Сполученого Королівства.
Вкотре після Вашингтона у Лондоні звучить аргументація Києва, щоб зняти заборону на удари західною зброєю по військових об'єктах у Росії.
Паралельно на полях саміту зі Словенією та Чехією Україна підписує безпекові угоди, а з Британією документ, який дозволить англійській оборонці укладати
Кредитні договори та контракти з Україною на два мільярди фунтів стерлінгів. Сума може бути збільшена в майбутньому. Цей крок допоможе забезпечити наші сили оборони системами П П О, засобами радіолокації та ураження.
Ну а десь в цей час за океаном колишній прем'єр Британії і друг України Борис Джонсон робить і свій двопартійний внесок.
Радий зустрітися з президентом Трампом. Ми обговорили Україну, і я не сумніваюся, що він буде сильним і рішучим у підтримці цієї країни та захисті демократії.
Це, припускають міжнародні аналітики, особливо важливо на тлі заяв потенційного віце-президента С Ш А Венса з приводу України. Там у нього все. Від територіальних поступок Росії, зупинки військової допомоги Україні і до відмови від НАТО. Венс зробив карколомний шлях від майже ненависті на адресу Трампа і до майже найрадикальнішого прихильника Трампа. У Штатах же все виглядає на те, що поки Джо Байден лікується від коронавірусу, Дональд Трамп буквально витягує свою кампанію за поранене вухо. Американська преса переповнена повідомленнями про впливових демократів, які схиляють чинного президента Байдена знятися з гонки. Але хто натомість? Найпростіший варіант – Камала Гарріс, чи популярна, але, кажуть, не зацікавлена Мішель Обама, або якась несподівана зірка на кшталт Джорджа Клуні. Володимир Зеленський в цій ситуації має діяти на випередження, вважають аналітики.
Домовились з президентом Трампом обговорити під час особистої зустрічі, які саме кроки можуть зробити мир чесним і справді тривалим.
І от цей дзвінок до республіканського кандидата, вважається, був дуже непростим дипломатичним маневром Києва. Андрій Орляк, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.